Усім доброго дня! До вашої уваги сонцезахисні окуляри для хлопчиків та дівчат від одного до десяти років. Маємо ось такі. Виробництво у нас Китай в різних кольорах. Це у нас іде на два-вісім років. Також маємо Тайвань. Це у нас три плюс від трьох до десяти років. Також Тайвань один плюс від одного до семи років. Ці окуляри із захистом ультрафіолетового випромінювання U V чотириста. Також тут є поляризація. Тут гнучка силіконова оправа. Вони ось так гнуться. Лінзи із полікарбонату, вони не б'ються. Також у наявності є ось такі чохли. Можна придбати окремо. Ось так виглядають чохли. Різні кольори. Якщо вас щось зацікавило, переходьте до магазину та питайте докладніше. Усім дякую за увагу.